Про трикутник Карпмана своїми словами. Знаєте, такими, ну, дуже простими. І так, трикутник Карпмана – це така цікава штучка, яка з трьох позицій: жертви, рятівника і агресора. І це все проживає одна людина. У якийсь момент вона жертва. Та, яка е, все життя жаліється, сидить в боргах. Ну і не тільки в боргах жертви можуть бути. Ну, це такі дуже часте, часте, такі е, інфантільні трохи, нічого не можуть. Знаєте, в них всі винні обов'язково. І вони дуже часто жаліються, ну, просто. Рятівник – це людина, яка оце е, послухає цю таку жертву нещасну і біжить її рятувати. Якісь питання вирішувати. Знаєш, чиніть кран, да, <laughs> там, наприклад, або ще якісь питання. Дуже часто жертві то воно сто літ не надо, насправді. А оцей рятівник, він буде шукати роботу цій жертві, за нею домовлятися, документи їй заповняти. А потім виясниться, що та жертва, вона якби не планувала працювати. Ви поняли, да? А рятівник, він буде просто дупку свою рвати, щоб просто от до, до, допомогти цій нещасній. Це я вам кажу, це такі кліщі. А, до речі, дуже часто ж вони там паруються, і потім вот это, вот это, вот. І їм двом, до речі, в кайф. Ну, це таке діло, <laughs> така справа. І рятівники, вони ж обов'язково рятують світ, а, насправді, з позиції власного его. Їм треба бути визначними. Обов'язково. Потім, це же ж рятівник, який був недавно жертвою, потім біжав рятувати світ, він дуже видохся. І обов'язково, приходячи додому, вмикається хто? Агресор. Та сто відсотків. Якщо це чоловік, він може орати на всіх, строїть всіх, там щось ще, або обзивати, принижувати. Да? Будь-яка агресія, будь-якої форми. І це не має значення, насправді. Він агресує, бо йому треба компенсувати. Він же ж витратив всі свої життєві сили. Спочатку був тим, потім рятував. А дома можна. Дома що? Хтось там чуде? Ні. Дома все безнаказано, понимаєте, безкарно. Можна знущатися над своїми, що дружини, що чоловіки, без різниці. На, ді- на дітях, особливо на дітях, бо що діти? Правда же? Так от, я раджу виходити з цього пекла, бо це реально. Я там колись була. Захочеш вирішити, напиши, і я можу допомогти насправді.